Дівчата, доброго дня. Покажіть, будь ласка, мені сумочку.
Доброго дня. Вас вітає Katy Soho, вам чогось ви шукаєте собі чи на подарунок?
Добрий день. Можливо, вас цікавить ось такий рюкзачок у білому кольорі.
Мені потрібен шопер.
Добре, секундочку, секундочку. Як вам ось такий красивий шопер? Такий красивий, ну майже як я.
Ні, щось інше дайте.
Вам не подобається такий шопер, як я? Ну ви ж подивіться, який він красивий, кольори такі базові, дизайн дуже багато всього. Ну дуже красивий, дуже красивий.
Щось все одно не то.
Зараз, секундочку, я пошукаю те, що вам підійде.
Може, ось таку сумочку класичну?
Ти що тут робиш? Гау-гау-гау! Віддала сюди. Дивіться, ось ця сумочка ідеально підійде для вас.
Чому ви гавкаєте?
А вам що, не подобається стиль собачки?
Покажіть мені краще шопер.
Тільки погляньте на цю модельку. Це бестселер Katy Soho. Хіт продажів. Дуже красива, дуже красива, дуже красива, як ви можете помітити.
Мені подобається. Можливо, ще мені якийсь аксесуар порадите?
О, звичайно, у нас є ось такі дуже красиві гаманці. Який вам колір найбільше подобається?
Зліва.
Це ідеальний вибір. Можу вам ще запропонувати е, косметичку ось таку з моїм сердечком.
А можна не з сердечком?
Звичайно, можна ще з вишеньками. Як вам подобається?
Супер.
Пакування подарункове бажаєте?
Так.
Добренько. Блін, а де ж той пакетик, в який би помістилась я? А ось і він. Ой! Упав! Я думаю, вашій сестрі точно сподобається такий подаруночок.
Це не для сестри, це для дружини взагалі-то.
А, так ви одружений?
Так.
Ти чула? Розраховую його сама. Де моє яблуко?
Вам картою чи готівкою?
Карта.